Ну, не можу не спитати про Кременчук. Ви очолювали, створили команду з нуля і ось пішли у велику вже, великий спорт. Кременчужани турбуються, що не вийде так, що ви забудете свій рідний клуб.
Ну, як кажуть, зараз для мене всі клуби будуть рівними, тому що ми будемо вболівати за хокей, але за чесний хокей, за справедливий хокей. В цьому напрямку я працював і раніше, і вимагав з колишньої федерації управління таких справедливих рішень в відносинах між клубами. Тому люблю хокей, буду працювати взагалі з усіма клубами і дитячими школами, які працюють у відокремлених підрозділах у всіх наших областях. А за свій клуб буду переживати, як кажуть.